Ті велотехнології, дивіться, колись гальма робили. Цікаво. Рама низька, ви так любите. Бренд швейцарський, Креста, хромолібденовий сплав. Сидіння в відмінному стані, брендове Selle Royal. Ще з пружинками, ще резинові такі селінблоки. Алюмінієвий багажник швейцарський до 30 кг. Дивіться, крила є повноцінні, ззаді касета сімка. Дуже надійна, якісна, Алівіо перемикач, шиманівська втулка, шатун теж Алівіо і передній перемикач Алівіо. Гріп шифти SRAM, Алівіо ручки гальмівні, 28 колеса, диски алюмінієві, обода алюмінієві, пістоновані, шприхи нержавійка, шиманівські втулки. Ще й бежевий корд дуже гарно дивиться. Ціна такого велосипеда 4940 гривень. Виніс керма по висоті регулюється та по нахилу. Велосипед в відмінному технічному стані. Косметику бачите по відео. Кого зацікавив, надсилаємо новою поштою. Також можна купити в Львівській області СМТ Куликів. Якщо поштою, беремо завдаток 500 гривень, запакуємо його в коробочку і на другий день він вже у вас.